Привіт, малята! Я песик Гавчик. Сьогодні наша з вами розмова піде про гуманне ставлення до тварин. Я вам пропоную зі мною пограти в гру, яка називається «Господар добрий чи поганий». Ну що, готові? Тож запрошую до себе на подвір'я. Якщо ми побачимо, що господар добре поводиться зі своїм домашнім питомцем, ми будемо йому ставити ось таку зелену лапку. А якщо погано, то ми йому поставимо червону лапку. Подивіться уважно, цей хлопчик бавиться із своїм песиком та каже йому лагідні слова. Чи він добрий господар, чи поганий? Так, він добрий господар, і ми йому ставимо зелену лапку. А подивіться на цього хлопчика. Він взяв палицю та хоче вдарити свого песика. Чи він добрий, чи поганий господар? Так, він поганий, і ми йому поставимо червону лапку. Подивіться, а цей хлопчик доглядає за своїм домашнім улюбленцем, купає його, миє. Як ви вважаєте, чи він добрий господар, чи поганий? Так, це добрий господар, і ми йому поставимо зелену лапку. Цей хлопець наступив своєму собаці на хвостика. Як ви вважаєте, чи він добрий господар, чи поганий? Так, він поганий господар, і ми йому поставимо червону лапку. Цей хлопчик пестить свого песика. Як ви вважаєте, чи він добрий господар, чи поганий? Так, він добрий господар, тому ми йому поставимо зелену лапку. Подивіться на цього хлопця. Він сам брудний, і собака в нього брудний. Він за ним не доглядає. Скажіть, будь ласка, чи добрий він господар, чи поганий? Так, він поганий господар, і тому ми поставимо йому червону лапку.
А цей хлопець годує своїх песиків, доглядає за ними. Який він? Добрий господар чи поганий? Так, він добрий господар, тому ми поставимо зелену лапку. А цей господар сам їсть морозиво, а свого собаку він не годує. Як ви вважаєте, чи він добрий господар, чи поганий? Так, він поганий господар, і тому ми йому поставимо червону лапку. А цей хлопчик грається із своїм песиком. Як ви вважаєте, чи добрий він господар, чи поганий? Так, цей хлопчик добрий господар, тому ми ставимо йому зелену лапку. Ця дівчинка обіймає свого цуценя. Чи вона добрий господар, чи поганий? Як ви вважаєте? Так, вона добрий господар, і тому ми ставимо зелену лапку. Дякую вам, малята, що ви пограли зі мною. Ви молодці. І я сподіваюся, що ви добрі господарі для своїх домашніх улюбленців. До нових зустрічей!